Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам розповім, як я створював цього лицаря. Почнемо з референсів. Це концепт, який я використовував за основу, та його автор. Для цієї роботи я не збирав багато референсів, зазвичай в мене їх набагато більше. Краще не жаліти на це часу, це покращить роботу в майбутньому. В моєму пайплайні основна програма – це Blender. Вона як серце процесу. Спочатку я роблю скетч пропорцій, постійно порівнюючи його з концептом. Розмір завжди роблю в сантиметрах. Покажу більш детально, як я робив пальці. Я зробив анімацію, щоб бачити, як вони виглядають в різних позах, і чи подобаються вони мені. Впевнитися, що немає перетинів. Я можу одразу скульптити в різних позах. Геометрія буде мінятися на всіх трьох пальцях, бо вони зроблені інстансом. Зараз я покажу, як це зробити. Спочатку створимо якусь просту геометрію. Щось таке. Створимо шар і розмістимо його на місці суглоба. Далі ми можемо почати скульптити. Включимо симетрію. Також зробимо ремеш геометрії, як в ZBrush Dynamesh. Ми можемо міняти розмір сітки за допомогою хоткей Shift-R. Щоб оновити щільність сітки, натискаємо Ctrl-R і можемо придумувати дизайн пальців на ходу. Припустимо, я задоволений цією формою. Зробимо копію цих об'єктів. Тепер прив'яжемо ці об'єкти один до одного. Спочатку виділяємо залежний об'єкт, потім той, який буде його контролювати. Натискаємо Ctrl-P. Вибираємо об'єкт. Також створимо допоміжний об'єкт, щоб мати більше контролю в майбутньому. Так я можу рухати весь палець, а також ставити його в пози. Тепер ми можемо продовжити шукати форму пальцю.
Саме таким способом я створив пальці. Я зробив анімацію цих пальців, щоб вони виглядали добре в різних позах і не перетиналися. А також я можу дивитися, наскільки лімітовані рухи дизайном, і змінювати його, якщо треба більший простір для руху. Для бази я використовував дуже просту геометрію з модифікаторами. Мені подобається починати роботу саме так, бо я можу зробити базові форми і пропорції дуже швидко. За потреби я можу зробити ремеш сітки і скульптити скетч як тут. В залежності від об'єкта це може бути простіше, ніж моделювати. Легше знайти правильні форми і пропорції. Так я і продовжував робити. Після скетчу я зробив ретопологію, щоб було легше управляти формою. Це грубий скетч форми, який пізніше я дороблю, а потім зроблю гарну сітку. Як тут на коліні. Тут я теж зробив анімацію, щоб перевірити рухи і їх ліміти. За цим принципом було зроблено решту роботи. Тканину я симулював в Marvelous Designer, відправив її в Blender і зробив гарну рівномірну сітку. Цікавим способом я зробив орнамент на плечі.
Мені треба було гарно обернути орнаментом обладунок і зробити дзеркальні копії. Я зробив допоміжний об'єкт, приліпив його до поверхні плеча модифікатором Shrink Wrap, застосував модифікатор як Blend Shape і доправив вручну неточності. На орнамент я додав модифікатор Surface Deform і вибрав в ньому допоміжний об'єкт. Тепер я можу увімкнути Blend Shape, і орнамент буде рухатися з ним. Я можу поверх допрацювати допоміжний об'єкт, щоб покращити форму. Таким способом поверхня вийде гладкою по формі плеча, без викривлень. Далі віддзеркалюємо і отримуємо бажаний результат. Це наша основа для ZBrush. Перш ніж відправляти модель в ZBrush, я розставив шви UV і назначив матеріали. Матеріали допоможуть швидко зробити полігрупи, а шви пришвидшать створення UV в майбутньому, щоб не робити їх по сітці Decimate. Я не пакував UV, просто розгорнув, щоб ZBrush зберіг шви. Залишилось відправити модель в ZBrush. Нічого особливого в ZBrush я вам не покажу. Все доволі стандартно. Добавив побитості пензликом Trim Dynamic, добавив якісь царапки і порізи, нерівності альфами та пензликом Dam Standard. І гарненько все позбивав по всім запчастинам. Орнаменти я зробив пензликом Scribe Chisel. Вмикав режим видавлювання та зменшував силу дії. Дуже класний пензлик, який зберіг мені багато часу. Значною мірою саме ним я створив більшість орнаментів. Решта роботи була звичайною.
Далі треба зробити Decimation. Головне увімкнути галочку, щоб він зберіг UV, який ми зробили ще в блендері. Це просто збереже нам час. Я зробив Decimate в ZBrush десь до 80 мільйонів. Це була моя хайполька. Наступний Decimate був до 10 мільйонів. Це буде моя лоуполя. Як би смішно це не звучало, разом мільйони і лоуполя. Майбутнє вже тут, діду. Unreal та його наніти зроблять свою справу, і все буде літати, як Хаймарс окупантів. Тепер ви бачите хайпольку. Все разом вийшло близько 100 мільйонів. Головне дати правильні імена, такі самі, як на лоуполі, тільки з суфіксом high. На лоуполі суфікс буде low. Marmoset сам зрозуміє, як створити групи запікання за назвами. В блендері відчуваються ці 100 мільйонів, і він вже працює не так швидко, як хотілося б. Тепер ви бачите лоуполя. Так, це саме моя лоуполя, 10 мільйонів. Єдина геометрія, до якої я зробив ретопологію, була тканина, оскільки я планував її симуляцію в Unreal. А вона не працює з нанітами, та й матеріал має прозорість, з якою наніти також не працюють. Тож я зробив все по класиці, як діди заповідали. Я зробив десь 15 матеріалів з 4К текстурою для кожного. Я не робив UDIM, бо в Substance мій комп'ютер після такого пішов би на відпочинок. Через те, що шви були збережені, мені не потрібно було заново їх нарізати, що зберегло мені час. Я просто заново розгорнув все і упакував. Якщо якісь частини були без швів, розставив їх з нуля. Експортуємо модель і запікаємо в Marmoset. В Marmoset запік 4К текстури. Як ви бачите, наша лоу-полі і так має багато деталей.
Але з нормалкою все стає кращим і чіткішим, виправляються неточності. Перейдемо до рігу. Я зробив спрощену версію моделі, завантажив скелет Mixamo в Blender та розставив кістки у правильній позиції по суглобам. І прискінив спрощену версію до кісток. Далі я згенерував ріг через плагін Mixamo. Так я отримав мій ріг. Я додав ще пару кісток на тканину та на обладунки на ногах, щоб коліна і бокові пластини ніг рухались інакше через трансформи, щоб були більш живими. Відправимо спрощену версію і кістки в Mixamo. Можемо тепер підібрати якусь анімацію. Далі завантажимо анімації, але без скіну. Нам потрібні тільки кістки. Імпортуємо анімацію в Blender. Чомусь скидається позиція. Нам треба виділити кістки з анімацією, потім наш ріг і натиснути «Застосувати анімацію до ріга» на панелі Mixamo. Так я додавав різні анімації до файлу. Після цього ви можете їх перевірити і виправити недоліки. Наприклад, якщо щось перетинається. Зручніше всього це робити на кривих. Можна вибирати по одній осі і рухати криві, прибираючи проблеми. Нам залишилося експортувати модель і анімації в Unreal.
Ми разом експортуємо тканину, спрощену геометрію та ріг у вихідній позі. Анімації відправляємо окремо, експортуючи ріг. В Unreal ми будемо бачити тільки тканину, спрощену геометрію ми сховаємо, назначивши на неї прозорий матеріал. Головну ж геометрію ми експортуємо без скіна і без всяких прив'язок до іншої геометрії. Головне – це назва. Назва повинна бути така сама, як кістка, до якої об'єкт повинен кріпитися. Тільки треба додати суфікси і префікси і запам'ятати їх. Назва та суфікси будуть використовуватися Unreal, щоб прив'язати геометрію до правильної кістки. Я залишу в описі до відео посилання на урок, де це пояснено більш детально. Зовсім трохи покажу модель в Substance Painter. Тут також нічого особливого, просто багато шарів і часу. Про те, як текстурити, краще розповість мій товариш Дмитро. Я залишу лінк на його відео в описі. Він давав мені багато корисних порад і зауважень під час створення текстур для цієї роботи. Головне, не робіть roughness одного суцільного кольору, бо навіть добрі люди можуть погнати вас мітлою. Будьте обачливі та бережіть себе. Нарешті ми добралися до Unreal. Так виглядає вже налаштована модель. Імпортуючи Nanite геометрію, не об'єднуйте все в один об'єкт та одразу поставте налаштування, щоб геометрія імпортувалась як Nanite.
Ви повинні створити blueprint, в нього додати компонент Skeletal Mesh та статичний Mesh компонент. У статичний Mesh компонент перенесіть нашу не дуже лоупольну геометрію. В Skeletal Mesh треба обрати ваш rig. Перейдемо в Construction Script і подивимось на ноди. Як я казав раніше, я залишу посилання в описі на більш об'ємний урок на цю тему, де все добре пояснюється. Якщо коротко, то ці ноди використовують назви геометрії та кісток, щоб зв'язати їх, щоб геометрія рухалась, як нам треба. Це скоріше трюк, обхід лімітації нанітів, через те, що вони не працюють зі Skeletal Mesh і скіном. Ми це обходимо таким чином, використовуємо чіт-код. Ми можемо подивитися різні анімації в блупринті. Наприклад, такі. Або милі танці. На спрощену геометрію накинуто прозорий матеріал, щоб вона нам не заважала. Давайте спочатку зайдемо в Cinematic, в редактор шотів. Активуємо камеру. Так виглядає анімація камери і тіла, яку я зробив. Щоб зробити анімацію тканини, відкриємо нашу модель. Добавимо анімацію для наочності.
Як бачите, зараз одяг статичний. Я створив пресет тканини з певними налаштуваннями. Давайте назначимо його на нашу геометрію. Тепер ми бачимо симуляцію. Я створив маску, яка показує, де тканина буде рухатися за кісткою, а де буде діяти симуляція. Так вона працює. Це в режимі реального часу, тому вона не буде ідеальна. Також, коли анімація починається заново, часом тканина стрибає, але при довгій анімації все буде добре. Як бачите, все працює. В секвенсері я створив шоти, в які можна зайти і побачити ключі анімації для камери та об'єктів. Якщо вам це цікаво, рекомендую зайти на офіційний YouTube канал Unreal Engine. Там багато цікавих та якісних уроків. Свічки та текстури підлоги я завантажив з магазину Unreal, щоб не витрачати час. Вони безкоштовні. Також це стосується фонових ефектів. Я налаштував їх на свій смак. Я додав багато джерел світла і створив для них окремі папки в сцені, щоб було зручно та організовано. У головній сцені теплі джерела світла, холодне на фоні та зверху для балансу. Я додав об'ємне світло в сцену, яке робить оточення атмосферніше. Налаштування постефектів вибирайте на свій смак. Я увімкнув ефекти лінз, віньєтку, блум, трохи корекції кольору та експозицію.
Ви можете побачити, що розмиття фона овальне, а не кругле. Це через симуляцію анаморфних лінз, щоб було більше відчуття, що це кінематографічна сцена, або що це синематик до гри. Тому я використовував такі налаштування для камери. DSLR матрицю з великою фокусною відстанню 150 мм. Апертура 1.4. Також я увімкнув фактор стискання на 2. Через це екран буде занадто розтягнутий, треба його обрізати. В кроп я виставив 2.37, що також додавить відчуття, що це знято для кіно. Я додав часточки для атмосфери. Зараз ви можете побачити роботу Nanit. Щільність геометрії змінюється в залежності від відстані. Це працює дуже швидко і гарно. Я перший раз робив роботу таким чином, це був цікавий досвід. Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізнались щось нове. Підтримуйте Збройні Сили України, щоб наблизити нашу перемогу, та бережіть себе. Слава Україні!